Антуана Беха як стояла на проїжджій часті, так вона і стоїть. Спустя три місяці цю Беха успішно ніхто отсюда не телепортував і не визвав евакуатор. Потому що Антон не вважає нужним. От як вона виглядить. Дивіться. Антон где-то, видно, задом не вийшов поворот.
И колеса.
Либо ментовський розворот хотів, да, Рома, сделать, но в нього не получилось. І от ударом в Антона хлопнула, он, подивіться, криша. І зазор, дивіться, який на двері. От так от. Значить, є поговорка, не моє не жалко. Хоча тігр, яку цю машину віддавав, просив, Антон каже, пожалуйста. Я її віддаю, наче від серця відриваю. Це моя именно, именно душа. Ну от, бачите, як Антон з цією машиною поступив, розвалив і кинув. Я її теж не забираю, тому що, як би сказати, є у неї хазяїн Антон, буде несправедливо, тому що я Антону дав гроші і сказав, це твій подарок. Оце його подарок, от стоїть, успішно далі догниває. А хоча можна було на цій машинці їздити, кайфувати, тьолочок возити. Ну ні, він посчитав нужним розвалити її і кинуть. Восстановление вам не подлежить, либо жопу отрезать з криші, дивіться, тому що от криша хлопнула. Вот такие вот пироги. Поэтому, как говорит Антон, пацанчики, недолго музыка играла.
И разбил стекло.
И разбил стекло, да. B M W на свалку попадає. Не знаю, як це произойде, але ж.
И неадекватный.